Сьогодні програма «Дивосвіт» та я, її ведучий Валеріан Копинець, розповімо вам про обласний зліт юних лісівників. На зльоті юні лісівники представили свої роботи з догляду та збереження нашого зеленого друга – лісу.
Внаслідок того, що забруднення атмосфери е, збільшується, надзвичайно актуальними є е, пошуки шляхів знешкодження цієї дії. Е, Важлива роль у зниженні рівня токс... е, ну, забруднення належить зеленим рослинам. Результати наших досліджень показали, що дуб звичайний, бук лісовий та е, липа широколиста є стійкими до е, атмосферних забруднень, а ільм гірський та тополя чорна є, не, е, є слабшими і ну, вони не витримують тиску шкідливих речовин з атмосфери.
Болючі проблеми забруднення навколишнього середовища автомобільним транспортом та пошук боротьби із газозабруднювачами шляхом висадження лісових культур порушували у своєму виступі юні лісівники Рахівського району на обласному етапі всеукраїнського зльоту команд учнівських лісництв. Проходив зліт в Ужгородській спеціалізованій школі-інтернаті першого-третього ступенів. Його організатори – Управління освіти і науки Закарпатської О Д А та обласний еколого-натуралістичний центр учнівської молоді. Такі заходи сприяють не лише залученню дітей до позашкільної освіти, а й практичному відновленню зеленого друга.
Коли ми говоримо, що, що таке охорона природи, це комплекс, комплекс теоретичних і практичних заходів, направлених на вивчення, дослідження, охорону і примноження природних ресурсів. То якраз на питання, що таке примноження, дають відповідь дитяче лісництво. Посадив дерево, вже примножив. Посадили сто дерев, вже примножили. А якщо це десятки тисяч діток посадили лісів, це вже гектари лісу.
У зльоті із тридцяти дев'яти діючих в області шкільних лісництв взяло участь дванадцять найкращих. Це переможці аналогічних міських та районних конкурсів. Представлення кожної команди розпочиналося із презентації шкільного лісництва, у якій учні розповідали про конкретні лісівничі справи.
Трудимось на шкілці, і у лісі, й на ділянках, скрізь ми у своїй тарілці.
Очистимо планету Земля від сміття. В операції цій ми найперші, і додому не йде жоден з нас, поки місію цю не завершив.
Під доглядом нашим уже береги, допоможем в селі ладно вести, потічки всі блискучі, це нам до снаги, в рекорди Гіннеса нас можна віднести. Знаємо ми про птахів, годівнички будуєм, відправляємо у вирій, зустрічаєм, підгодовуємо їх круглий рік, ну а потім процедури ці всі повторяємо.
З нетерпінням чекаємо весни ми щорік, щоб у акціях участь прийняти. Майбутнє лісу знаєм в наших руках, рук ми не будемо пускати.
Друга частина виступу присвячувалась науково-дослідній роботі юних лісівників.
Тема моя – мурашки прості, лісові та людина, роль і взаємодія їх на всі віки і нині. Головна мета екологічного виховання – взаємовідносини людини з довкіллям і її знання, осмислення цілісності любові до природи. Ця тема ніколи не вийде із моди. У роботі найсуттєвіші моменти із життя, форміка руфа різних видів комах, особливості харчування, спілкування рудих лісових мурах, їх взаємозв'язок у своїй сім'ї та з іншою твариною, а особливо з нами, з людиною. Перший розділ мій про форміка руфа, і хто його уважно послуха, той дізнається про багатющий вид комах, особливо рудоформіка рудих лісових мурах. Родина соціальні комахи – це мурахи, надродина весповідей із ряду перетинчастокрилі. Ці комахи незвичайні, корисні та милі.
Крім того, команди-учасниці презентували діяльність своїх шкільних лісництв на загальній виставці, яка діяла у фоє школи-інтернату. Відрадно те, що в роботу обласного зльоту активно влучалося управління лісового господарства. Його фахівці ввійшли до складу журі, яке оцінювало конкурс. Крім лісівників, журі доповнили спеціалісти управління охорони природи, екологічної інспекції, науковці УЖНУ і, звичайно, педагоги-позашкільники.
Мене вражає та глибина і та е, серйозність всіх ваших наукових, я би сказала, вже наукових досліджень. Ви дуже багато е, робите, і ваші е, керівники дають вам дуже багато знань. Я думаю, що не тільки знань в фаховому, е, фахових напрямках, але знань життєвих. Вони вас вчать е, ставитися до лісу як до складової оточуючого, до нашого оточуючого середовища, як до цінного скарбу.
Багато дітей, учнів є учасниками шкільних лісництв, і дуже приємно, що була представлена майже вся область, багато адміністративних районів. Дослідження, напрямки різноманітні, мають різне спрямування. Надіюся, що вони будуть далі продовжувати своє навчання відповідно по фаху. І принагідно хотів би і відмітити, що приємно, що вже функціонує у нас на Закарпатті в Ужгородському національному університеті кафедра лісівництва, де вони зможуть продовжити своє навчання.
Члени журі були приємно вражені підготовкою учнів.
Мені дуже сподобався той момент, що от Тячівський район і е, Береговський район, не Береговський, вибачте, Виноградовський район, Шаланківське лісництво, просто по цьому.
Ні, Берегово.
От е, використання, глибоке використання, е, як кажуть, практичне, перший раз робота практична, потім іде теоретично латинь. Е, діти знають латинь, і вони, видно, підготовлені, багато готувалися, ссилаються на керівника проведеної роботи.
Ужгородське, хорошо, но вісімдесят сім лист.
Він не робить плагіат, він не робить відкриття цього, він робить своє, як в нього є власна думка.
Також журі вказувало і на певні недоліки.
Слабші показали себе слаб, не так, як інші. Видно, що керівники гуртків недостатньо звернули увагу на підготовку іменно до зльоту. Вони не прослухали, вони не, не дітки розтірялися, читає без інтонації, без нього, просто не підготовлені. А це призводить до того, що діти тоді тіряються і гірше показують себе, чим могли показати. А для нас, як, як нас назвати, не тільки журі, а і нас, керівників, мені здається, що нам дуже бракує провести треба семінар керівників лісництв і лісівників, які е, курірують їхні лісництва.
Після запеклих конкурсних баталій третє місце посіло Лисичівське шкільне лісництво Іршавського району.
Тема моєї дослідницької роботи – вивчення та дослідження лікарських рослин зупинок екологічної стежки «Великий Діл». Я провів опитування учнів нашої школи та сільських жителів, які ви знаєте лікарські рослини та як їх, їх використовуєте. Відповідь була однозначна: малина, яфини, звіробій, звіробій, подорожник, ромашка, береза та липа. На питання, що найчастіше використовують учні при простудних е, захворювань, сто відсотків опитаних я е, отримав такі відповіді. сімдесят відсотків е, лікуються таблетками, е, двадцять відсотків лікарськими рослинами та медичними препаратами і десять відсотків лікарськими рослинами. Це говорить е, про те, що наші учні дуже мають, е, дуже мало знають про е, лікарські е, властивості рослин. Провівши опитування жителів села, я встановив, що старенькі люди більше використовують при простудних захворюваннях чаї з лікарських рослин, а влітку навіть роблять собі ванни з настою лікарських рослин. Молодь більше користується медичними препаратами.
Друге дісталось Лужанському. Перемогу вибороли юні лісівники з села Люта, що на Великоберезнянщині.
Наше шкільне лісництво створене в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році на базі Лютянського державного лісництва і є його надійним помічником.
До складу лісництва входять дев'яносто п'ять учнів сьомих-одинадцятих класів. Його очолює учень дев'ятого класу Риган Іван.
Працює шкільне лісництво під керівництвом учителя біології Перебзяк Марії Юріївни.
Щороку члени учнівського лісництва у рамках трудової акції «Ліси для нащадків» активно працюють по догляду за культурами в розсаднику.
Збираю насіння лісових культур.
Висаджують ліс та доглядають за цими насадженнями.
Доглядають лісові стежки, джерела, мурашники.
У дві тисячі дванадцятому році нами було висаджено п'ять і два гектари типових місцевих порід – ялиці, бука, явора.
тисяча двісті штук рідкісної породи дугласії.
Доглянуто лісу на площі сім і три гектара.
Очищено дев'ять джерел, огороджено сімнадцять мурашників. Нашу роботу курирують працівники Лютянського лісництва.
Членами лісництва виготовлено альбом «Їстівні та отруйні гриби нашої місцевості».
Проводять у виступі агітбригад «Сполох», «Берізонька», «Зелена варта».
Тематичні вечори, День землі, Земля наш дім, природа і ми, збережи рідну природу.
Скажи, будь ласка, яка мета твоєї дослідницької роботи?
Мета моєї дослідницької роботи – зберегти тис ягідний та розмножити його для того, щоб прикрасити його насадженнями територію села та району, адже це рідкісна рослина, яка занесена до Червоної книги України, і ми повинні її примножувати та зберігати для майбутнього покоління.
І яку літературу ти використала для створення своєї дослідницької роботи?
Ну, звичайно, це Червона книга України, де ми знайшли тис ягідний, також різні енциклопедії, ну і інтернет.
Керівник тобі допомагав? Хто в тебе керівник?
Керівник мій вчитель біології, дуже гарна вчителька, її дуже люблю. Без її допомоги, я думаю, у мене нічого б не вийшло.
Як звати твого керівника, прізвище і чим вона тобі допомогла?
Це Перевзяк Марія Юрівна. Вона, саме вона дала мені літературу і наштовхнула мене на таку ідею створення цієї дослідної роботи і працювати з тисом ягідним.
Що ж, є надія на те, що зліт підвищить інтерес до професії лісівника з боку молоді, що в свою чергу сприятиме нашій області зростанню кількості шкільних лісництв, а отже й більшому охопленню учнів позашкільною освітою.